Вітаю, киці малесенькі! Сьогодні у нас на огляді цілих два українських фільма, але картини кардинально різні. Це у нас «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча та «Еґреґор» Любомира Левицького. Так, я знаю, що режисер останнього Станіслав Капралов, ви пізніше зрозумієте, чому я сказав саме про Левицького. Одну з картин я можу назвати ковтком свіжого повітря в індустрії українського кінематографу, а іншу – залупою равлика. Вгадаєте, що є що? <laughs> Дуже коротко про сюжет та ключові аспекти, як завжди. Мене звати Тоня, поїхали.
Я хз.
Отже, коли я побачив трейлер фільму Лукіча, я був не в захваті, адже цей режисер не відрізняється хорошою фільмографією. У нього є серіал, який я дивився ще на релізі, називається Sex and Style зе ен о, і це люта хуйня. І от ця людина випускає кіно з блогерами, Курганом та Агрегатом в головних ролях. Можливо, ви не дивилися їх ютуб канал або відео з їх участю у інших блогерів, але оцей хіт точно знають усі.
Уходиш? Ну і пиздуй, не побуває в тобі більше мій хуй, не хочеш? Хулі ти яйця морочиш, пацани кажуть.
Рамиль лучше подрочишь.
Отакі актори. Судячи з трейлеру, комедія про селюків, нічого незвичайного. Але бляха, як же я помилявся. Це той випадок, коли трейлер справляє неправильне враження. Кіно розказує нам історію двох братів-близнюків. Один з них, Коля, працює маршрутчиком, вживає та продає стаф і взагалі веде деструктивний образ життя.
Характер такий.
Інший, Вася, намагається бути чесною та справедливою людиною, навіть працює поліцейським. Але, на жаль, косяки його брата негативно відображаються на усій сім'ї, тому Колю люблять по факту лише тільки мама та Вася, адже, ну, родичі як ніяк. Вони обидва сини кримінального авторитета з дев'яностих, який кинув сім'ю, а тепер помер десь у Люксембурзі, тож вони, як родичі, можуть навіть на щось претендувати. Тож Коля дуже хоче поїхати до баті в Люксембург і навіть спілкується із його, так би мовити, колегою по роботі, який розказує, що бачив нещодавно їх батька десь на Західній Україні, працюючим на заправці.
Ти схожий на нього. Десь.
Але Коля не вірить, що доля тата склалася саме так, тож вони їдуть до Люксембургу, де дізнаються, що виникла помилка, і той дід, який працював охоронцем в якомусь пентхаусі, виявляється не їх батько. А ще Коля дізнається, що брат привіз його до Люксембургу, аби залишити тут назавжди. Бо за усе, що той наробив, в Україні йому світить в'язниця.
Блядь,
Все, нахуй. То Николай, блядь, його тюрми, блядь.
Вася, який все життя заносив хвости за братом, зробив йому останню послугу та привіз до Люксембургу, аби той не сидів у тюрмі на батьківщині. Коля, дізнавшись про це, просто обіймає брата та уходить, а Вася їде додому в Україну, де на західній частині на заправці зустрічає їх справжнього батька. Але він не вітається із ним, а просто топить на газ і їде додому. Потрібно сказати, що хеппі-енду тут немає, хоч фільми комедія за жанром, але з легким фльором трагедії. В ньому багато деталей, реально хорошого гумору та змісту. Навіть кінець цього фільму відносить нас до початку, коли двоє братів малих втрапили в проблеми, батя їх врятував, не без допомоги Васі, до речі, і Коля на згадку взяв листик верби з вітрового стекла автомобіля та поклав його в коробочку для касет. А тепер, у кінці фільму, Вася знаходить цю касету, бере цей гербарій у руки, і листик ламається у нього в руці на дві частини, ніби символізуючи розкол відносин двох братів. Але дивлячись на цей листик, Вася просто бере, перетирає його в труху, викидає у вікно та топить на газ. Все кінчено. Простий та зрозумілий символізм. Так, Васі боляче, але він вчинив так, як вважав за краще для усіх. Можна довго обговорювати, чи був це правильний вчинок, але кіно у нас таке. До речі, у нас є кліфхенгер, навіть цілих два. По-перше, ми не знаємо, що буде з Колею в Люксембурзі, як він там буде жити один. А по-друге, як відреагує на цю новину його мати. Але це той відкритий фінал, деталі якого не важливі. Ну, тобто ми можемо пофантазувати на цю тему, але змісту це нести не буде.
Я хз.
Я щиро сміявся на сеансі та отримував максимум задоволення від перегляду, а фінал мене не дуже здивував, але приголомшив трагічністю. І до того ж актори великі молодці. Не можна сказати, що Раміл та Аміл Насірови геніальні актори, бо образи писалися під них, але дивитися на персонажів приємно. Не виникає відчуття, що це чергова кумедія від кварталу. Кадри побудовані класно, музика, дизайн оформлення кіно, все прикольне і все працює на настрій для глядача, що не дає навіть думці закрастися про те, що фінал буде нещасливим. Це круто, я вважаю, що саме таке кіно має завойовувати нашу увагу сьогодні. Так, в Європі це буде не зовсім зрозуміло та цікаво людям через те, що лише ми з вами можемо зрозуміти цей вайб суржику та показаний нам побут маршрутчика. Але це прям в серденько. Багато хто, до речі, засудив цю картину за те, що там є суржик та матюки, але я, наприклад, вважаю, що суржик – це частина нашої культури, і не показувати цього в кіно, ну це просто тупо. А матюки, Ну їбать, це також інструмент для наповнення картини життям, адже персонажі, образи яких мають лаятися, але не лаються, ну, будуть виглядати просто пластиковими. І ті, хто кажуть, що це руснява лайка і в нас є своя, задайте собі одне просте питання. Потрапивши, наприклад, на Гопарський район у Дніпрі, чи почуєте ви від місцевого контингенту вираз «А що б у тебе пуп вилисів, як від маку ступа»? Ну дуже підходить, чи не так? Лайка – це взагалі тема для окремого відео, але у цьому фільмі був лише один момент, коли вона була зайвою. Це сцена, де Коля лається із матір'ю. Там, на мою думку, було б достатньо отої фрази «блядь, не задрачуй», бо далі він просто насипає їй такий трьохповерховий мат, <laughs> хоча не можна сказати, що у них настільки погані відносини, аби він так спілкувався із мамою. І надалі він такого робити також не буде. Тож, в принципі, це єдиний момент, де я можу до чогось приколупатися. А в цілому, це якісне, круте кіно. Рекомендаціон. А отут прикол. Еґреґор – це фільм, дивитися який я не раджу взагалі нікому. Я вам навіть сюжет з горем навпіл нормально перескажу, адже він нелінійний, тупий та абсолютно абсурдний. У мене були дуже занижені сподівання на цю картину, але я все ж таки потрапив на неї в останній день прокату, на останній сеанс. Я заморочився з квитками. І все заради чого? Заради того, аби я побачив продукт, який іще гірший, аніж я очікував. А чому я нічого хорошого не чекав, ви спитаєте? А тому, що на початку розробки цього фільму одним з режисерів та сценаристів був Любомир Левицький. А якщо ви не шарите, що це за людина, то я вам скажу. Це наш український режисер, який ставить перед собою ціль не знімати хороше та якісне кіно, а просто хоче, аби його помітили у Голлівуді. І я абсолютно не здивований, що навіть зараз, коли до українського кіно приковано більше світової уваги, Левицький не втрачає можливості зняти щось таке пафосне, аби його все ж таки запросили на пагорби Лос-Анджелесу. Так, фільм почали розробляти раніше, але ж не дарма він вийшов в прокат лише зараз. Любомир позиціонує себе на ринку як режисер, який будує міст між Україною та С Ш А. Багато про що говорить, до речі. Людина хоче бути помітною як Спілберг, але, наприклад, знімає третю частину «Скаженого весілля». Егрегора він починав розробляти, але в прокат фільм вийшов без його згадування. Напевно, щось не склалося, але руку він приклав ще й як. А що у нас по фільму взагалі? Історія крутиться навколо окультної спільноти, що типу керує світом. Її голову, професора Ореста Грабовського, вбив чоловік, що хотів зайняти його місце. І тепер донька Ореста Грабовського Леся разом зі своїм колишнім Артуром, американцем, намагається розслідувати смерть батька. Артур у нас детектив, також колишній, до речі, і мав дружні стосунки з Орестом Грабовським.
По ходу ведення справи вони дізнаються більше про цю секту, про їх звичаї, а наприкінці головний злодій хапає Лесю та примушує її відмовитися від трону сектантів, бо вона ж типу спадкоємиця. Але виявляється, що насправді син Ореста Артур, якого він просто приховував усі ці роки, бо знав, що так все закінчиться. А Леся – це прийомна донька, яку він виховував для прикриття. А от ЕҐРЕҐОР – це тема, яку взагалі ніхто не розкрив, і я коли загуглив, що це взагалі таке, у мене мізки закипіли. ЕҐРЕҐОР – це абсолютно псевдонаукове поняття, окультна маячня, як і в цілому те, що показано в картині. Католики, окультисти, ілюмінати, кінокефали і все це без зв'язку одного з одним. Нам там на серйозі розказують, що насправді Ісуса вбили кінокефали, люди з головою собаки. Але це настільки жахлива правда, що церква викреслила цю інформацію з усіх паперових творів. Ну, типу, містика. І ми повинні в це вірити. <laughs> Мало того, що у дві тисячі двадцять третьому році релігія, в принципі, здебільшого молоді не цікава, тут ще якась хвора конспірологія. Левицький сказав, що ідея фільму виникла у нього після ознайомлення з теорією, що називається «Ефект сотої мавпи». Абсолютно дебільна історія, а сам фільм у дві тисячі шістнадцятому мав зовсім іншу концепцію, та навіть постери мінялися двічі.
The Da Vinci Code.
Трилер лише у тому, що за головними героями постійно хтось стежить і ганяється, але Артур сам чомусь вирішує, коли стає небезпечно і треба тікати. Романтична лінія тупа та клішована. Детективу тут нуль цілих Артур десятих, бо цей колгоспний Шерлок веде себе пиздець загадково, розмовляє загадками постійно, але при цьому так само не відстрелює, що взагалі відбувається, і ніяких дедуктивних здібностей не проявляє. Була там одна сцена, де до них підходить священник із перснем кінокефалів на пальці і починає з ними розмову, а Артур такий бере ствол, направляє на нього і каже:
Какого ты называешь меня полковником?
Вибачте. Він йому сказав, чого у тебе кільце з кінокефалом, і ти звернувся до мене англійською, хоча бачиш мене вперше. І в цей момент я охуїв, бо виявляється, у фільмі є сцени, коли персонажі спілкуються між собою англійською, а є коли українською. Але фільм повністю дубльовано українською. І я взагалі не розумію, як я повинен був провангувати і зрозуміти це. Там настільки хіровий дубляж, що коли вони розмовляють начебто українською, ліпсинг все одно не співпадає, а звук такий, наче його записували десь у туалеті. Камера постійно літає та перевертається, і це абсолютно невиправдано, це зроблено лише заради стилю якогось. От скажіть мені, будь ласка, наскільки швидко вас знудить, якщо я буду кожних три хвилини робити з кадром отаке?
Нормально? Зручно? <laughs> У мене реально очі заболіли на сеансі. Коротше, зараз іду на Егрегора Левицького і не можу перестати сміятися з назви. Типу, прикинь, він знайшов якесь розумне слово і думає, і я зніму про це фільм. <laughs> А ще у нас же ж, їбать, в алфавіті є нахуй нікому не потрібна буква. Давайте і її туди засунемо. Одразу дві, ЕҐРЕҐОР буде. <laughs> Стильно, впізнавано. <laughs> Там люди, які приходять купувати квитки, вони вимовити не можуть цю назву. Вони кажуть на Грішу, будь ласка. <laughs> А прикинь картавим як. Егрегор. Локації просто в момент змінюються. Хопа, Київ, хопа, Харків, хопа, Нью-Йорк, хопа, ссаний підвал якийсь, хопа, закинутий завод, хопа, знову Польща, камера поїхала, сука! Я втратив інтерес до перегляду вже на двадцятій хвилині. За цей час відбувся мільйон тупих подій, які абсолютно неможливо умістити в своїй голові. Я купив три квитки для того, аби цей сеанс запустили. За п'ять хвилин до початку якісь люди доєдналися до мене. Ого, блін, класно. Одна пара тупо спала поруч зі мною, друга грала в телефоні, щось своє обговорювала, а третя просто встали та пішли на середині кіно. І я теж насправді хотів піти, але залишився заради відео для вас. <laughs> Сподіваюся, вам цікаво це слухати. А мені шкода грошей. Якщо ви передивитеся усі фільми світу і у вас буде вільний час, поки ви сидите в туалеті, можете глянути цю хрінь, але здоровій людині я категорично не раджу підтримувати такий продукт. Фільм срань, сюжет нуль, актори нуль, спецефекти мильний нуль, що обертається. І що ми маємо за висновком цього відео? Дві картини в прокаті, одна з яких недооціненний шедевр, вартий уваги кожного, а друга даремна маячня, яку навіть обговорювати соромно. От такий от дисонанс. В українському прокаті можна зустріти багато чого цікавого, щось буде хорошим продуктом, щось поганим, щось середнім прохідним, але для того, аби розумітися на якості, потрібно дивитися все. І наостанок пара цікавих фактів про Люксембург, Люксембург. Якщо ви залишитеся дивитися титри, то дізнаєтеся, що батька близнюків грає їх реальний батько, а актриса, що зіграла бабусю зі зламаними руками, на жаль, померла, не дочекавшись прем'єри фільму. Отака от цікавинка. Ну а в Егрегорі актор Павло Лі та піротехнік Суворов загинули на фронті. Завжди читайте титри. До речі, мені здається дивним той факт, що незважаючи на те, що фільми ніби присвячені загиблим людям, сцени з їх участю навіть у трейлери не вставляють. Хоча той же Мирний двадцять один Сеітаблаєва просто на кожному кроці кричав про те, що це остання роль Павла Лі. Ну а виконавиця ролі Лесі в Егрегорі Олена Лавренюк – це дружина продюсера цієї картини Сергія Лавренюка, який дуже любить співпрацювати із Левицьким, от і дружину свою у проекти пхає.
Зроз.
Ну а на цьому в мене все. Більше мене в інстаграмі, телеграмі, тікітоках та обов'язково поділіться враженнями від перегляду. Чи сподобалася вам комедія Лукіча, чи були ви на сеансі Еґреґора, чи взагалі вперше від мене зараз про нього почули. <laughs> Буде дуже цікаво почитати. Ну а мене звати Тоня. Ще побачимось.